Серена Вільямс стала обличчям рекламної кампанії Оземпіку. Серена має повне право робити будь-що зі своїм тілом. Ми не можемо за це засуджувати, але тут йдеться не про приватний вибір, а про масове послання. Коли спортсменка з таким авторитетом рекламує якийсь медичний препарат, це більше виглядає як схвалення для мільйона людей. Серйозний апарат з ризиками та побічними ефектами подається, ніби це модна штука для всіх. Серена сказала, що вона показовий приклад того, як можна правильно харчуватися, багато тренуватися, доходити до фіналів Вімблдону і залишатися в ідеальній вазі. Але робити з цього аргумент для реклами ліків дуже небезпечно, тому що це звучить, навіть якщо я досягла неможливого, все одно замало, якщо я не худа. Знову замість досягнень ми на першому місці бачимо, що ці досягнення ніщо без того, якби я не була би худою. І це подає багатьом жінкам дуже тривожний сигнал. Замість того, щоб прийняти природну вагу, нас вчать, що треба постійно її виправляти ще й завдяки таким таблеткам і препаратам. І коли це просуває не лікар, а світова зірка у глянцевій